Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас е, техніка приїхала після ремонту півроку тому. Е, робив ремонт, е, тобто була заміна циліндропоршневої групи і, е, скоріш за все, там паливний шланг, е, ну, як завжди, все по стандарту. І зараз вона от виглядає отак. Тобто знову врепали циліндропоршневу групу. Е, чому врепають циліндропоршневу групу? Я вже розповідав, що тут іде е, одна із е, причин: або занадто мало мастила <clears throat> в, в паливі, або підтягнення повітря, або е, робота тупим ланцюгом. Підтягнення повітря тут не може бути, і по мастилу тут також не може бути. От мастило, тобто тут є оці от сорок мілілітрів. І судячи по тому, е, які приносив клієнт е, ланцюги на загострення, то е, тут одна із причин із цих усіх — це робота тупим ланцюгом. Так от виглядає свічка. Для тих, хто шарить, той розуміє, що циліндропоршнева відригнула. Навіть мож, можна, ну, і <clears throat> не, не знімати глушника. Ну і звісно, глянути на е, стан е, от циліндра зі сторони випуску. Там, в принципі, видно. Я зараз е, швиденько розберу, підніму і покажу вам. І там навіть таке, як чи детонація була, чи хрін я знаю, що там трапилось. І ще якісь там частки, блін, валяються. Блін, кепсько, кепсько. Е, розбираю швидесенько, швидесенько розбираю.
Ну, от так от все це діло виглядає. Жорстко, до речі. Патрубок ціленький. Все чудово. Прокладка на місці. Ц П Г він Віндзор. І отак от виглядає сам поршень. І отак от. О, мийка внутрішніх поверхонь. Заміна циліндропоршневої групи. Е, трішечки, можливо, прийдеться коректувати карбюратор, можливо, не знаю. І щоб зняти всі сумніви, то відкручується. Опа. Ну, це по типу, чи не була бідна суміш. Якщо тут грязюка на відстійнику, значить була бідна суміш. Відстійник чистенький. Тобто не через грязюку. Тобто паливний фільтр, той, що був встановлений, він ідеально виконує свою функцію. От паливний фільтр, це те, що я показував, який я встановлюю. Так що так от, в принципі, все. В принципі, все. Поміняю, е- відмию, поміняю, запущу, протестую і поїде вона знову далі до свого клієнта. Якщо буде користуватись Нормально. От, дивіться, зуб вже забитий. Це налаштовуйся. От, зуб забитий. Цей, ця сторона схватила гвіздка повністю, вся сторона. І клієнт ним би маслав і далі. Тобто, ну, не жміться на оцьому от загостренні. Ну, якщо відчуваєте, вже ланцюг ріже не так, як повинен різати. Ланцюг весь в землі. Це не тирса, це земля. Якщо відчуваєте, що ваш ланцюг вже ріже не так, як повинен різати, заглушіть техніку і нагостріть. Або зніміть і віддайте, щоб вам нагострили. Саме через от, от таку от, от банальну проблему може згоріти ваша циліндропоршнева група. Якщо ви там, е, ну, там один раз зробите, в принципі, нічого страшного. Якщо ви е, будете це робити постійно, так як це, в принципі, завжди роблять, е, тобто ви вже на неї сідаєте. Тобто ви не ріжете нею, а сідаєте. І от же ж видно ось навіть яма оця, яма в ручці. Це через що? Ще через те, що ви її ламаєте, жмете, бо, бо вона вже не, не ріже під власною вагою. Ох, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Техніка працює все добре, але є одне малесеньке але. І подивіться на стан ланцюгоуловлювача. Це скільки ж разів він злітав той ланцюг, що отак от, от, отак от воно тілібунькається. Так що от вони висновки. А ви вже їх робіть самі.